Міліціонерка Осінь. Осінь прийшла холодна і вітряна, навіть не зняла плащ. Зате без дощу, з яким зазвичай шльондрили. На майданчику перед оперою всі когось ждуть, а між ними дівчина ходить і до всіх має діло. Ні, вона не збирає на остограмитись, та не питає, чи не ви Андрій із сайту знайомства. Ні, вона міліціонерка і шукає понятих, які взяли б участь у слідчому експерименті над затриманими дітьми, що малювали графіті. Небо за щокою сірою водить сонцем немов язиком. Та ніхто, ох, ніхто не хоче понятим бути. Не слухають чавунний високий голос дівчини, не бачать її струнких ніг, посаджених так широко, що під нею під час атестації цілий генерал би пролізти зміг. Усі відвертаються чи йдуть геть. О, нарешті знайшлася чемна бабуся. Чесно слухає слідчі дії над малолітніми правопорушниками. Одна біда, не розуміє, що таке графіті.